Хто стає найкращим другом, якщо мама не дозволяє завести собаку? Ну, звичайно ж, велосипед. Ніжне ставлення до двоколісного в дитинстві не забувається так само, як і вміння на ньому їздити. Більшість учасників ще з часів зайчика чи тиси не катались на велосипеді. Але відмовлятись через це брати участь у змаганнях ну зовсім не по-дорослому. Велоперегони складаються з двох етапів. Перший називають фігурка. Треба проїхати чим швидше простеньку дистанцію. Оминаєш перешкоди, заїжджаєш на качелі, розганяєшся, зупиняєшся. Збоку так легко виглядає, та вдається не всім.
Та, сподобалось. Незручно просто ровер такий, не привикши. Дуже таки легко їхати, так трошки незручно було.
Друга частина з крутою назвою «Тріал». Може, кілька метрів по траві й не перетворять тебе на велогонщика, зате навики згадаєш. А ті, хто пораються найшвидше, заробляють бали команді.
Зараз люди потрошечки починають дійсно звертати увагу на те, що можна відпочивати в Україні, що не треба шукати якихось заморських країв, що в нас є, в принципі, всі ті самі рекреаційні ресурси безпосередньо в Україні. І з подивом для себе взнають, що в нас є і колективи, які можуть це саме організувати.
Клуб «Манівці» – організатор фестивалю. Причому більшість його учасників – молоді люди, які фанатіють від туризму і екстремальних розваг.
Приятелем клубу може бути будь-який бажаючий. Таких в нас налічується біля 2,5 тисяч. От, якщо по Львову і навіть по Львівській області, хто до клубу має якесь відношення, з нами сплавлялися і так далі. Але безпосередньо членом клубу тільки якщо має за спиною похід не нижче другої категорії складності. Причому нас не цікавить якби паперовий досвід, там, а реальна людина дійсно професіонал. Ну і друге, віддане тій справі, бо інакше як 4 дні тут цілодобово готувати фестиваль, тільки можуть фанати. Отже, ті два компоненти, якщо відслідковуються, без питань член клубу. Так їх стало більше за останній рік, мабуть, у нас зараз налічується 57 чоловік.
Залишився лише один етап, на якому й з'ясуємо, яке ж підприємство найсильніше. Називається пішохідна дистанція. Правда, пішки походити тут не вийде. Один з ярів поблизу озера на Погулянці переобладнали в полігон для навчання спецназівців або тарзанів.
Рельєф, відмінний рельєф. Місце взагалі заслуговує тільки великих компліментів. Можна тут, я відчуваю з досвіду свого десятилітнього, що тут можна проводити чемпіонат України, насправді. Тобто клас дистанції, яри, перепади, висоти, дерева, все штучні природні перешкоди говорять про те, що це дуже серйозний полігон для спортивного туризму на майбутнє.
Ресторан, радіо, більярдний клуб, рекламна агенція, шоколадна фабрика. Працівники усіх цих поважних підприємств лазять по деревах і мотузках так, ніби займаються цим щодня, і лише потім зізнаються. Було страшнувато.
Я дуже задоволений. І наші хлопці, тому що ми ніколи не участвували в таких екстремальних видах спорту, як на велосипедах, так і отут на канатах. Це є дуже гарно, і я в себе почув такого бодрого, що справді я є молодіший все більше і більше, тому що можу зробити такі надзвичайні ситуації, які справді страшно, але людина може це зробити.
Супер змагання. Дуже куча емоцій, задоволення. Ну і треба менше <laughs> їсти, скидувати на такі змагання, як то кажуть, вагу. Ну, отак. Організували дуже на високому рівні. Всім подобається. Саме важче — це коли зацепити за карабін та підтягнутися, тому що він біля пояса, треба максимально підтягнутися. От. Ну, але так в загальному все добре.
Цього разу перемога у фестивалі за більярдним всесвітом. Саме ця команда виявилась найспритнішою. Наступного разу і ти зможеш привести свою команду. Залишилось лише зачекати до наступних манівців.